Друзі, усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Зняла для вас невеличке відео, так як завіс цього тижня був дуже поганий. Можливо, це після свят таке погане оновлення, тому маю надію, що в найближчому часі буду вас радувати кращими знахідками. Сорочку від Moschino, яку ви бачили, я не придбала, так як дуже сумнівалася в її оригінальності. Була така футболка від Tommy дитяча, ще була сукня ляна у дуже красивому коричневому відтінку у розмірі L. Йде вона на гудзички і пасочок. Дуже красива річ, але її я залишила, так як це не мій розмір. Була ще сукня від COS, але, на превеликий жаль, як ви бачите, такий нюанс, тому теж залишила. І ще одна красива сукня від Jax в такому пильно-рожевому відтінку. Також йде у розмірі L. Фасон дуже схожий на попередню. На жаль, не мій розмір. Для себе придбала такий світшот від H&M, він в дуже гарному стані. Колір, на превеликий жаль, погано передає камера, він такого лимонного відтінку. Матеріал трьохнитка, такі речі дуже класно носяться. Я люблю спортивний одяг, тому з задоволенням буду його носити. Також придбала топи від Endaze Stores. Це французький бренд, дуже стильний, йде на один рукав. Ще дуже мені сподобалось пальто від Calvin Klein, але я вагалась брати його чи ні, і в кінцевому результаті залишила його в магазині, а зараз, коли переглядаю це відео, думаю, все-таки потрібно було його взяти. Підкладка в хорошому стані, непоганий склад, і є і вовна, і кашемір. Ось його бірочка, а підкладка виконана із поліестеру. Так виглядає на мені пальто. Воно йде укорочене, це мій розмір. В принципі, класна знахідка. Важило воно приблизно на 400 гривень. Напишіть, до речі, як вам це пальто. Думаю, все-таки мені потрібно було його купити для себе. Вирішила також приміряти дві водолазки. Перша від Intimissimi в такому красивому молочному відтінку. Стан просто ідеальний. І така дуже стильна водолазка від невідомого мені бренду, рубчик із віскози.
І ще взяла приміряти такий яскравий вовняний жакет від Basler. Він в абсолютно новому стані. Є знак якості вовни. Вирішила вам показати. Знаю, що багато дівчаток люблять яскраві речі. Так виглядає на мені чорна водолазка. Єдиний нюанс, я знайшла там дирочку, тому прийшлось залишити.
Ось так на мені виглядає жакет Basler, як на мене сидить дуже гарно, яскравий, стан абсолютно нової речі. Дуже красивий. Ця водолазка сіла просто ідеально, це мій розмір, тому однозначно буду її брати.
У день оновлення люкс товару я взяла вам показати і приміряти такі джинси з нових колекцій від Zara у 36 розмірі. Була така кофта від Levi's. Це вона ідеально підійде на мого сина, тому її я придбала одразу ж. Такий светрик. Ось бренд. Актуель у складі вовна. Мені сподобався його стан і колір, тому вирішила приміряти. І тепленький на флісі світшот.
Ось такий лук в мене получився. Виглядає дуже стильно, світшот дуже комфортний, він йде на флісі. В красивому лавандовому відтінку, і штани також сіли чудово.
І ще був цікавий кардиган. Погляньте, всі гудочки обшиті також у складі мохер. Він був в чудовому стані, тому вирішила його приміряти і вам показати. Що ж, на цьому все. Дякую вам всім за перегляд, за підтримку мого каналу і до скорої зустрічі!